Вітаю, пані та панове! Настав довгоочікуваний вечір неділі двадцять третього листопада, коли відбувся розіграш призів від Мотовлогу та друзів. Оскільки не вдалося в мене викачати з інсти прямий ефір, тому пишу вам шортик для того, щоб ви могли дізнатися про те, чи є хтось з вас серед переможців. Переможців вже визначено. Якщо вам цікаво, можете перейти в інстаграм, подивитися запис прямого ефіру, а тут я продублюю інформацію, щоб ви могли зорієнтуватися, і також в описі до шортика вкажу. Георгій Сизов, маска від Ariete, поїде до нього. Роман Романченко виграв bead buddy від Motion Pro, ось такий тримач нашої покришечки для бортування. Расім Кулієв, ключ для золотничку. І Олександр Кириленко чи Кириленко, вибачте, не знаю, як правильно, ось такий тестер батареї від B S Battery. Так що, друзі, вітаю всіх переможців. Георгій вже зі мною зв'язався. Інші троє, будь ласочка, вийдіть на зв'язок, відпишіть, постукайте чи в Інстаграм, чи тут в коментар, чи можете ще в чатику телеграм-каналу. І з'ясуємо, куди все відправляти. Вітаю вас, ті, хто не виграв, не засмучуйтесь. Це не останній розіграш, і наступний розіграш, я думаю, підберу щось більш універсальне. Наприклад, кепочку таку, або якусь іншу кепочку. Те, що буде цікаво всім, а не тільки фанатам бездоріжжя. Бережіть себе, дякую за увагу і дякую за підтримку спонсорам, партнерам, друзям і всім, хто допомагає мотовлогу рости і ставати краще. Всіх обійняв, бережіть себе. Па-па.